Є ідеї, що потрібно просто брати і цих людей, які виходять і не прямують в укриття, а просто собі гуляють, от їх якраз штрафувати, цих порушників комендантської години. З такою пропозицією виступив начальник поліції Києва Іван Вигівський. Підтримують цю ініціативу військові добровольці, які щоночі патрулюють столицю і затримуються по півсотні порушників комендантської години. І наша журналі... журналістка Анжеліка Музиченко вже не вперше долучається до військових, аби разом побачити, кому ж не спиться після двадцять третьої нуль нуль.
Чекати до ранку.
Добрий вечір.
Джі пі ес заглючив.
Та так вийшло.
В таксі працював та на Троєщині був, не встиг додому.
Сьогодні дуже рибний день. Всього п'ятдесят хвилин, відколи почалася комендантська година, а ми вже затримали десяток водіїв, і переважно це ті, хто або заблукав, або щось із навігатором, тому прямуємо ловити порушників далі.
Довго шукати не доводиться. Помічаємо біля озера двох рибалок, яким закон не писаний.
Получилось, начало клевать. Держите.
Після одинадцятої почало, так?
Да, не, оно было немножко раньше, и уже не хотелось уже, ну, уходить.
А ось, очевидно, і причина, чому не тягнуло додому. Та правила для всіх однакові.
Ми просто зараз їдемо в райвідділ.
Да.
От, вам відкатують пальчики.
Будь ласка.
От, і вручають вам повістку воєнкомату.
С удовольствием.
Поки ми спілкувалися із рибаками-порушниками, до нас зателефонували колеги і сказали, що затримали компанію із семи осіб. Ідемо перевіряти.
Всі випивши. Всі е, працювали дуже довго і затрималися.
Так.
Так затримали, що було чутно аж через озеро людям і...
Ну, давай.
Ви трішки не в тверезому стані, так?
Да я ж навіть навіть нічого не пив.
А чому ви так важко говорите?
А чому ви вирішили, що я важко говорю?
Ну, трішки.
Я завжди так говорю. У вас завжди виводи по поводу того, що я важко говорю, чи що? Не розумію.
У вас хороший настрій.
Ну, це ви так вирішили.
Кажуть, що не вживали, але ось чотири бутилки і сім тарілок, як само, як і сім порушників.
Як тільки почули про райвідділок, відразу ж почали просити вибачення. Щоправда, окрім цього хлопчини. Після випитого спиртного у нього прокинулася неабияка хоробрість, і він почав нам погрожувати своєю популярністю.
Я уже, я представляю, когда я на э, лям двести подписчиков вышлю в Instagram, что это будет.
А ви відомий, популярний? А покажіть свій Instagram.
Я покажу вам в YouTube.
А ви в Ютубі?
Да.
А ви блогер?
Да. Что же по мне незаметно?
Ну, я не дуже...
Так, это, в принципе, сразу поняли.
Свою зірковість порушник так і не підтвердив, але сподіваємося, з шок-контенту у поліції його підписники зроблять правильний висновок. А ми ж патрулюємо далі, заїжджаємо в район Русанівки. Тут, кажуть військові, порушників завжди хоч греблю гати. Сьогодні не виняток.
Зупиніться, будь ласка. Зупиніть мене! Ну, прострели мені ногу.
А чому ви гуляєте зараз?
Бо мій Донбас трошки напився. Ні, не треба мене знімати, я теж телебачення.
Такі люди дуже відволікають наших військових добровольців від справді серйозних ворогів. За півроку повномасштабної війни і ночі не було без порушників. Проблема усіх затриманих – або алкоголь, або наркотичні речовини.
Здоров'я хватає вживати алкоголь, а працювати немає, непрацездатний.
Ну, так, мабуть, є. Я б, з- і, до речі, в чотирнадцятому я ходив зі своїм квитком і хотів відпрацьовувати на, на наше З С У. Але мені сказали, що...
Коротше, тайна покрита мраком.
Тайна покрита мраком.
Таких добровольців воювати зараз не беруть. Військові кажуть, що з ними на фронті мороки більше, ніж користі. Тож вирушаємо далі і зустрічаємо о другій ночі потіряшку із Херсона, який навіть камери не соромиться і проситься домовитися із військовими, аби його відпустили.
Так люди домовляються з військовими.
Правильні висновки зробив, що не треба гуляти після комендантської години. І перш за все, <laughs> що треба боротися з цією російською.
Сподіваємося, свого слова чоловік дотримуватиметься. Що не скажеш про ось цю дівчину? Її наш батальйон ловить вже не вперше.
Снова здравствуйте.
Здрасте.
Любите вы ночью гулять?
Да.
А вы что, опять, что ли?
Ну, эта девочка
Собаку завезла.
Да вы что?
Ну, пару лет. Да.
В смысле пару лет?
Да, вона шукає гострі відчуття.
О, господи, я же не знаю.
Что, меня снимаете?
Так.
Ну, Ви повинні здати відомими, правильно? Передайте.
Даша, давай, наверное, домой.
Привет.
Чому ви гуляєте зараз?
Я собаку.
Да, конечно.
Так нема собаки.
Мой Обычный стандарт.
Зараз нема.
Зараз нема, але ви з нею гуляєте.
ноль девяносто восемь.
Ні, у вас такі звичайні.
А це на телевидении буде?
Так, телеканал Київ.
За шість місяців військового стану у Києві досі немає ні кримінального, ні бодай адміністративного покарання. Через що, кажуть військові, безнаказаних любителів пошвендяти вночі досі чимало. Щоночі ловлять до півсотні порушників, а по вихідних буває і кілька сотень. Анжеліка Музиченко, Олег Мартинюк, телеканал Київ.